Доброго дня, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Сьогодні, 210 років назад, у 1815 році, народився автор музики гімну України «Ще не вмерла Україна» Михайло Вербицький. Народився він у селі Явірник Руський, тепер Підкарпатське воєводство, Польща, у родині греко-католицького священника. Коли Михайлові виповнилося 10 років, помер батько. Мати Пелагія вийшла заміж удруге і зреклася дітей. Тому двоюрідний брат батька, перемишлянський владика Української греко-католицької церкви Іван Снігурський, опікувався Михайлом і молодшим Володиславом. Він віддав хлопців до заснованого ним церковного хору та музичної школи. Там Михайло співав альтом, брат сопрано. Для викладання дітям Іван Снігурський запросив із Чехії диригента і композитора Алоїза Накке. У цього викладача Михайло Вербицький отримав ґрунтовну музичну освіту. А потім дядько скерував Михайла до Львова на навчання. Бувайте здорові! Слава Україні! Ми переможемо! Далі буде. Дякую за перегляд. Дякую за підписку.